Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. тридцятого вересня відзначаємо Всеукраїнський день бібліотек. Як працює одна з найбільших книгозбірень України, Вінницька обласна універсальна наукова бібліотека імені Валентина Отамановського під час війни, що пропонує своїм користувачам, про майстер-класи, роботу з внутрішньопереміщеними особами та зустрічі для читачів, говоримо сьогодні. Гостя студії – виконувачка обов'язків директора Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Отамановського Галина Слотюк. Вітаю вас.
Вітаю.
Що сьогодні пропонує Вінницька обласна наукова бібліотека імені Валентина Отамановського своїм читачам, відвідувачам?
Ну, загалом бібліотека – це освітній, культурний, інформаційний центр. І наша бібліотека дотримується традицій, впроваджує інновації. Таким чином, у нас сформувався такий досить широкий спектр послуг, послуг традиційних, послуг новітніх. Ми сьогодні можемо говорити про те, що бібліотека під час війни, не дивлячись на складний, надзвичайно складний час, адже тривоги, які не дають відпочити, це період, коли колектив весь в напрузі може бути, здавалося б. Але не дивлячись на те, що наші рідні, близькі, до речі, в, на, в Збройних силах України наші колеги, у нас три інженера, два бібліотекарі нашої книгозбірні, в Збройних силах України ми також їм допомагаємо, хвилюємося. Ну і в багатьох з нас сини, чоловіки, брати, сестри, доньки служать у Збройних силах України. І ми сьогодні, коли починаємо розмову, завжди говоримо про це, що саме завдя... завдячуємо сьогодні Збройним силам України про можливість працювати, про можливість навіть сьогодні вести цю розмову, яка нам попереду. Під час війни, звичайно, змінилися певні обставини, і якраз коло наших послуг розширилося. Коли ми беремо нашу бібліотеку, ми розуміємо, що це наукова установа, яка має майже мільйонний фонд, обслуговує надзвичайно багато користувачів, це біля сорока тисяч обслужених користувачів за статистикою в нашій бібліотеці. Але все це люди, за цим стоять люди. Люди – це колектив, люди – це користувачі. І раніше це були, відповідно до наших правил користування, це користувачі, яким виповнилося там шістнадцять років і більше. Сьогодні ми, не тільки сьогодні, а за всі ці останні роки, ми передивилися ці положення. Звичайно, ми не записуємо дітей до бібліотеки, але ми проводимо дуже багато заходів саме для дітей. Для дітей, які стали новими жителями нашої громади, для дітей, які проживають у Вінниці, для дітей, які приїжджають до нас з ближчих районів, регіонів, ми запрошуємо їх.
Ми проводимо майстер-класи, ми організовуємо для них зустрічі з письменниками дитячими. Ми проводимо навіть, в нас є заняття з пісочної анімації, бо за проектом ми виграли цю пісочну анімацію і займаємося з дітками. Тобто ми робимо все для того, щоб наші користувачі почували себе комфортніше в стінах нашої бібліотеки, безпечніше. Адже наша бібліотека має свої укриття, це найпростіше укриття, але принаймні під час тривоги ми маємо можливість спуститися в наше укриття і там відчувати себе більш безпечніше.
Ви вже трошки розповіли про те, що змінилося в роботі з читачами, користувачами. У вас відкрились якісь нові відділи?
Так, ми маємо новий відділ. Це відділ, відділ документів, відділ медичних наук. Після закриття бібліотеки Вінницької обласної медичної бібліотеки, ця бібліотека доєдналася до нашої бібліотеки. От ми зараз маємо новий відділ, який займається популяризацією інформації про здоровий спосіб життя, про профілактичні різноманітні заходи щодо захворювань різноманітних. Це така нова течія в нашій бібліотеці. Раніше ми говорили завжди за екологію, за здоровий спосіб життя, але ми не акцентували на цьому так, як це робимо зараз, тому що є спеціалізований відділ, який цим займається. Там приходять до нас люди старшого віку, організовуються різноманітні заходи для них. І також студентська молодь, адже це була у нас Вінниця славиться тим, що у нас є медичні навчальні заклади, студентство приходить до нас.
Які взаємодії з читачами, користувачами, з молоддю, зокрема? Адже книгозбірня – це не лише прийти, почитати, взяти з собою книжечку або посидіти в читальному залі. Це більше тепер інтерактив. Розкажіть про ці зустрічі.
Так, ми, коли ми говоримо сьогодні про бібліотеку, це не та книгозбірня, яка була там принаймні років навіть тридцять тому назад. Це зовсім інше середовище. Обласна наукова бібліотека, але сьогодні ми говоримо не лише про роботу з науковцями, якщо ми робимо для науковців, для студентської молоді, для тих, хто займається навчанням, але тим паче ми говоримо сьогодні ще про те, що бібліотека є місцем самоосвіти. До нас багато приходить людей різного віку, які вивчають ту чи іншу галузь науки. Зараз багато звертаються до книг з психології, до мовознавчих книг, літературознавчі, вивчають літературу українську, що, ну, дуже приємно. Також зарубіжна література, ну, користується популярністю. І коли ми говоримо лише про фонд і про літературу, ми говоримо ще про нашу соціокультурну, інформаційно-просвітницьку діяльність. Вона набула такого великого значення і досить популярна. Ми організовуємо зустрічі з цікавими особистостями, з письменниками. Це презентації книг, презентації мистецьких виставок. У нас відділ мистецтва досить гарно популяризує і народне мистецтво, і мистецтво людей, які тільки початківці, знані художники роблять виставки в нашій бібліотеці. Крім того, ми організовуємо зустрічі на сьогодні з ветеранами російсько-української війни. Завжди це має свій відгук, досить багато людей приходять на такі заходи. Крім того, ми займаємося і фінансовою грамотністю. Там в нас є економічні години відбуваються, інформаційних годин різноманітного характеру буває багато різних. Дуже гарно функціонує регіональний тренінговий центр, де є тренінги, проводяться тренінги з основ комп'ютерної грамотності, мобільної грамотності. Крім того, зараз досить по популярності набуває штучний інтелект, але розуміння того, як ним користуватися, вірно користуватися, що можна довіряти, чому не довіряти, перепровіряти, що потрібно. Такі заняття у нас відбуваються з інформаційної, з грамотності також на сьогодні це дуже важливо в час, коли йде гібридна війна, і коли потік інформації настільки потужний, різноманітний і не завжди достовірний, що можна говорити лише про те, що бібліотекарям можна довіряти. Штучному інтелекту я, ну, на сто відсотків точно ні. А десь щось штучний інтелект допомагає нам в роботі, але разом з тим завжди треба опиратися на факти, документи, а так як бібліотека має великий документний фонд, і бібліотекарі завжди як пошукачі інформації достовірної, ну, відповідно, всі ми також проходили навчання з приводу того, які, яким сайтам довіряти, як перевіряти ту чи іншу інформацію. Тобто, все ж таки, бібліотекарі – це одні з найкращих пошукувачів достовірної інформації, в тому числі і в мережі інтернет.
Ви сказали, що дітей не записуєте, але з дітьми працюєте. Тобто, якби дитина, школяр, там, молодшого шкільного віку чи середнього, захотів би прийти до вас в бібліотеку, він має прийти з кимось дорослим, правильно? У вас є такий асортимент книг для дітей?
Так. Так, в нас в бібліотеці у відділі абонементу, де загалом представлено найкращі зразки української зарубіжної літератури, є куточок, який ми спеціально зробили. Він вже давно діє в нашій бібліотеці, він називається «Пізнайко». І там зібрана література для дітей. Тобто мама може прийти взяти книжку для дитини, мама може прийти з дитиною. В куточку організовуються ігри, малювання, вікторини, кросворди, навіть лялькові вистави. Там дуже гарне комфортне місце, є все знаряддя для, для ліплення, для малювання, тобто для розвитку творчості дитини, і є можливість самостійно вибрати книжку. Також приходять бабусі часто. От часто в нас є бабусі, які беруть собі книги і беруть книги своїм внукам. Це теж дуже цікаво, і приходять з дітками, і там практично у нас, ну, майже кожного дня у нас хтось з дітей є.
І бібліотекарі організовують для них такий інтерактив, щоб їм було цікаво, поки батьки чи бабусі вибирають собі книжки, всі працюють з дітьми.
Наш час цифрових таких технологій, на вашу думку, чи здатні гаджети замінити книгу?
Ну, дивлячись на сьогодення, якщо б запитали мене це років десять назад, я б, в мене був би певний сумнів з приводу новітніх гаджетів, і я би думала, можливо, справді вони можуть витіснити книгу. Але коли ми сьогодні бачимо навіть наше місто, під час війни у нас відкрилося кілька книгарень, чого не було до війни, до повномасштабного вторгнення, у нас було кілька книгарень, сьогодні ми бачимо, що в книгарні відкриваються. Я часто ходжу в книгарні і бачу молодих людей, цим дуже пишаюся, пишаюся молодими людьми, які в нас читають, тому що нація наша читаюча. Не дивлячись на яку там статистику і похибки статистики, з приводу того, що хтось заявляє, що молодь не читає, молодь читає, навпаки, молодь багато читає. Ми бачимо це по нашим користувачам, ми бачимо по тих інтересах, які вони проявляють до сучасної української літератури, до різних галузей літератури. Це і сучасний роман, це і фантастика, це фентезі, це пригодницька література може бути. І багато літератури тематичної. Багато читають і про російсько-українську війну. У нас з'явилося багато книг, які базуються на спогадах дійсних учасників бойових дій, на розповідях про дії наших військових, про Збройні сили України. Тобто ця тематика також досить актуальна, і ми це бачимо. І я вважаю, що те, що ми бачимо сьогодні, тому з приводу гаджетів, гаджети – це як додаткове джерело інформації, а в основі залишиться книга. Книга, коли ми беремо її в руки, коли ми її читаємо, коли ми відчуваємо запах навіть друкованої книги, це зовсім інше відчуття, ніж ми беремо в телефони і в телефоні читаємо електронну книгу. Тому, як на мене, книжка буде завжди.
Чи поповнюються фонди бібліотеки під час війни? Наскільки активно?
Тут є нагода подякувати обласній державній адміністрації, обласній раді за те, що вони підтримують саме те, щоб наш фонд поповнювався новою літературою. Ми маємо гарні зразки. І українська класика, і українські сучасні автори. Дуже гарні, якісні переклади сьогодні є зарубіжних авторів. Тому що зазвичай, там років, якщо я скажу, там тридцять-сорок тому назад, ми всі добре знали російську літературу. Зараз інтерес до російської літератури, ну, практично його не відчувається абсолютно. Зараз всі читають гарні, якісні переклади. І ми маємо, ну, най... одні з найкращих зразків поліграфічної продукції, тому що сама книжка, вона надзвичайно естетична сьогодні. Різні види цих книг, різні обкладинки, різний зміст, різний друк, різний папір. Але вони всі дуже гарні, вони надзвичайно зараз гарні видавництва працюють в Україні. Ну, це відмічають на багатьох книжкових форумах, світових форумах, де наші книги, книги українських видавництв отримують такі вагомі місця.
Як стати читачем вашої бібліотеки?
Для того, щоб стати читачем нашої бібліотеки, варто прийти до бібліотеки. Коли ви заходите до бібліотеки, у нас є такий інформаційний стенд, де вмонтований інтерактив, де ви можете прийти познайомитися з правилами користування бібліотекою, де ви можете зайти в електронний каталог і навіть не заходячи вже далі до бібліотеки, ви можете побачити, є ті книги, що, що вас цікавлять, чи той автор, який вас цікавить. Тобто у нас навіть оце продумано для того, щоб користувача, користувач не витрачав даремно час, а зрозумів, що він прийшов саме туди і саме за ті, ця книга тут його чекає. Я не скажу, що сто відсотків нашого фонду вже представлений в електронному каталозі, але оскільки електронний каталог формувався з двохтисячного року і впродовж цих двадцяти п'яти років здійснюється рекаталогізація, тобто за попередні роки вноситься інформація, то і на сьогодні електронний каталог сам вміщує там майже сто п'ятдесят, навіть більше як сто п'ятдесят тисяч записів. А загалом всі бази даних – це більше мільйону.
Це була передача з перших уст, в якій ми говорили про роботу Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Валентина Отамановського. Дякую гості студії, виконувачці обов'язків директора Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Отамановського Галині Слотюк за розмову. Дякую вам. В студії працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги.